Постраждалий у ранковому Д Т П на трасі Бердичів – Житомир пасажир автобуса Юрій розповідає, як сталося Д Т П не бачив, адже усю дорогу спав. Після зіткнення отямився на східцях, а навкруги було чутно крики.
Я сидів в самому кінці автобуса, і якраз в цей момент я спав. Тому що вже буквально півдороги ми проїхали, і я очнувся від того, що я вибив перило і оказався вже на ступеньках. Почались крики і почали відкривати двері.
До лікарні Юрій потрапив із переломом ноги та сильною кровотечею. Друзі хлопця, які разом із ним їхали в автобусі, відбулися забоями та гематомами. Усього внаслідок дорожньо-транспортної пригоди на трасі Бердичів – Житомир до Бердичівської центральної міської лікарні поступило вісімнадцять травмованих.
Три чоловіки з черепно-мозговими травмами госпіталізовано в реанімаційне відділення, п'ять чоловік з відкритими переломами і черепно-мозговими травмами госпіталізовано в травматологічне відділення, дев'ять чоловік, десять чоловік е, після надання допомоги і обстеження відправлені на амбулаторне лікування в поліклініку. Дитина є дві тисячі років, це п'ятнадцять років, це дитина. Відкритий перелом надколінника. Його зараз готують на оперативне лікування, потребує оперативного лікування в ургентному порядку. Така погодна ситуація.